90 мільйонів гривень – таку суму торік для Збройних сил України спрямував Коломийський район. Власне, питання підтримки наших військових та безпека громади були пріоритетними минулого року. Про це розповів начальник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Про що ще мовилося на публічному звіті голови, знаємо ми.
До складу Коломийського району належить 13 територіальних громад. Тут проживає 270 тисяч осіб. І, безумовно, для більшої кількості із нас, як і для влади, торік пріоритетним було питання допомоги Збройним силам України. Розпочав зустріч Любомир Глушков. Торік із різних джерел на підтримку наших військових спрямовано майже 90 мільйонів гривень.
Вважаю, що це є досить велика сума, враховуючи те, що ПДФО від військового збору забрали від громад і, відповідно, бюджети громад, звичайно, що дуже-дуже набагато зменшилися.
Окрім прямої фінансової допомоги, у владі використовували й інші способи залучення коштів для наших захисників, продовжує Любомир Глушков. Зокрема, торік проводили аукціони. Кошти, які там вдалося зібрати, знову ж таки спрямували для придбання усього необхідного нашим захисникам.
При проведенні нашого районного аукціону ми зібрали кошти на 1 мільйон 400 тисяч гривнів. Хочу сказати, що ці кошти ми спрямували на підтримку і потреби 10-ї гірсько-штурмової бригади. Частина коштів була спрямована для потреб 77-го батальйону територіальної оборони. І також 100 тисяч гривень ми передали для потреби Всеукраїнського об'єднання «Тризуб».
Окрім того, торік Коломийська військова адміністрація зініціювала проведення низки інших благодійних заходів, акцій флешмобів. За кошти, зібрані там, вдалося придбати чимало автівок різного штибу і безпілотників для наших захисників, продовжує Любомир Глушков.
Було передано з початку оголошення цих акцій, це 124 вантажні автомобілі високої прохідності. Це ті автомобілі, які так були необхідні для наших військових, для перевезення і зброї, боєприпасів, і особового складу. В минулому році, зокрема, передано було ще додатково 50 автомобілів. Хочу сказати, що ми активно долучалися до підтримки створення на території нашої області підрозділів, які захищають наше небо. І сьогодні ми бачимо, що це дійсно є важливе, пріоритетне питання. Так, для потреб одного із таких батальйонів ми закупили через наші волонтерські організації і передали 11 таких пікапів. З початку проведення цих флешмобів було, скажімо, передано більше 173 дронів мавіків. Ви знаєте, їхня вартість досить дорога, близько 100 тисяч гривень один такий дрон коштує.
І дуже приємно, що більше 12 тисяч з початку оголошення акції «Ударний дрон для ЗСУ», який ініціювала військова адміністрація, було передано для потреб наших військовослужбовців.
Також Любомир Глушков говорив і про безпеку наших громад, зокрема про належне облаштування укриттів, встановлення систем оповіщень про надзвичайну ситуацію чи сигнал тривоги.
Серед найкращих я би зазначив такі територіальні громади, як Коломийська, Снятинська і Нижньовербізька, де фактично всі населені пункти охоплені такою системою оповіщення. По інших громадах є різний відсоток виконання. З цього приводу вже в цьому році у нас відбулося засідання штабу з питань підтримки правового режиму воєнного стану, де ми звернулися до голів територіальних громад і попросили, щоб в цьому році якнайшвидше ця робота була завершена. Це не тільки на час війни, а на випадок будь-якого стихійного лиха за рахунок такої системи оповіщення можна буде вчасно сповіщати населення про будь-які загрози або надзвичайні ситуації.
А ще в Коломийському районі є пункти незламності, у закладах освіти, класи безпеки та уроки військово-патріотичного виховання. Створено будинки сімейного типу. На Коломийщині й далі проживають внутрішньо переміщені особи, яким надають усю необхідну допомогу. В навчальних закладах покращують матеріально-технічну базу, а у медичних дообладнують сучасними апаратами. І, безумовно, створено тісний зв'язок і співпрацю із ветеранами війни і їхніми родинами, які потребують лікування як фізичного, так і морального, розповів Любомир Глушков.
Ми з головою районної ради також неодноразово протягом цього періоду часу відвідували наших військових, і за рахунок того, що районна рада має тісну співпрацю з своїми партнерами за кордоном, така допомога надходила, і ми формували такі пакети і передавали також нашим військовослужбовцям. У нас є 145 ліжок створено в реабілітаційних відділеннях. Ось, і за цей період часу не тільки військовослужбовці, а їхні рідні, близькі, це більше 3000 осіб пройшли стаціонарно таку реабілітацію, і близько 17 тисяч осіб пройшли амбулаторну таку реабілітацію. В Коломийському районі також почали функціонувати і працюють ветеранські простори. Таких маємо 5 на сьогоднішній день, 2 в Коломийській територіальній громаді, по одному в Городенківській, Снятинській і Отинійських територіальних громадах. Там працюють фахівці з супроводу ветеранів і надаються різні послуги. От я мав зустріч з військовослужбовцями, про що вони говорять? Що якраз вони ініціюють і влада тісно співпрацює, щоб ці простори наповнювалися саме тим, що є необхідно для військових.
Наприкінці зустрічі Любомир Глушков подякував волонтерам, меценатам, підприємцям, усім мешканцям Коломийщини за постійну і вагому підтримку наших Збройних сил України і попросив і надалі не стояти осторонь аж до нашої перемоги над ворогом.
В першу чергу ми маємо подякувати нашим захисникам, що маємо можливість жити, працювати тут безпосередньо. Тому наш обов'язок не забувати Про підтримку Збройних сил України, не забувати про рідних і близьких загиблих наших героїв і не забувати про тих героїв, які повернулися, демобілізувалися і сьогодні адаптуються до суспільного життя.